Привіт! Моє ім'я Людмила, і сьогодні ми поговоримо про штори та шпалери для дитячих кімнат. Які шпалери найсучасніші, які штори будуть найпрактичніші і які тканинки варто вибирати для дитячої кімнати. На ці та інші питання я дам вам сьогодні відповідь. І на прикладах, звісно, покажу вам, як виглядають стильні, класні дитячі кімнати. На сьогоднішній день існує безліч шпалер в дитячу. І часто люди заклеюють дитячу просто однотипними орнаментами. На мою думку, варто використовувати на стінах однотонні шпалери або фарбу в поєднанні з кольоровими, яскравими, цікавими панно. А зараз ми подивимось 5 топових зображень шпалер. Перше зображення популярне – це є карта світу. На ній ми можемо змінювати мову країн, колір, розміщення материків або додавати елементи, такі як звірята, парашути, літачки. Можна на різні континенти додати тих тваринок, які там проживають. Для дітей до 8 років цікаво, коли не тільки є назви країн, а ще й веселі картинки. Для старших же ж діток ми можемо зробити карту в пастельніших відтінках і додати, наприклад, столиці або й навіть пам'ятки архітектури. Наступне зображення – це будуть стилізовані гори. Вони бувають пудровими, синіми, бежевими або навіть коричневими. Залежно від освітлення і кольорової гами кімнати, ці гори можна змінювати. Вони підходять для дівчаток і для хлопчиків. Я навіть їх бачила в ізголів'ї ліжка дорослої спальні. Виглядало стильно і класно. Наступні шпалери – це шпалери з зображенням дерев на всю висоту стіни. Це достатньо універсальне зображення, його можна використовувати не лише в дитячу кімнату, а, до прикладу, в спальню, коридор або кухню. Це чарівні шпалери, і я знаю точно, бо вони створюють ефект присутності в лісі. На всі решта стін можна поклеїти шпалери або пофарбувати якісною фарбою. В дитячих кімнатах можна на ці шпалери повішати світильнички в формі будиночків для птахів або, до прикладу, наклеїти картинки з зображенням тварин. Ще одні популярні шпалери, які зазвичай використовують в дитячу для хлопців, це зображення космосу або галактики. Він може бути для маленьких хлопців із додаванням мультяшних героїв або для дорослих це реальні фото з супутника. А дівчаткам найбільше подобаються шпалери з принцесами, з феями, з квітами, метеликами або казковим лісом. Головне, щоб зображення було не крикливим, а навпаки, додавало легкості, гармонії в інтер'єрі і надихало їх. Звісно, шпалер є набагато більше, ми ж показали найпопулярніші. А далі про штори в дитячу розкаже Оксана.